Доброго дня, друзі, всім привіт. Оцей Volkswagen Passat, от наш покупець. Так що куплений цей Passat. Ми його показували декілька разів, там ссылки під відео будуть, огляди, підключення комп'ютера, все як потрібно. Що скажете, Вадим?
Дуже рекомендую цих продавців.
Ну, і
Дуже, дуже порядні люди, качественна машина. Все соответствувало рекламі, яку вони зробили.
Да. Ну,
Рекомендую вам цих продавців.
все.
Дякуємо, дякуємо.
Насолоджуйтесь, насолоджуйтесь.
ну так нормально сказав.
Будемо звертатися.
Сьогодні ми вітаємо Grand Scenic, який ми вже показували. Значить, 17 рік із мінімальним пробігом, друзі, 99 тисяч. От наш замовник Олександр. Що скажете, Саша, як ви вирішили нам замовити? Два ключі.
Був підписаний на канал, дивився.
Давно вже, да, був підписаний?
Давно вже десь півтора року підписаний на канал, визначився з автомобілів, замовив, подзвонив Андрію.
О,
Андрій запропонував варіанти, визначились по мінімальному пробігу. Подзвонили, оформили.
дав завдаток, ти ж каже.
Дав завдаток, пройшло 10 днів і я вже з автомобілем.
І він уже з автомобілем. Так що, друзі, замовляйте. Є не тільки Grand Scenic, є і Citroen C4 Grand Picasso, і Opel Zafira. Ну і інші авто сучасні від 17-го року. Так, на цьому не все. На цьому відео ще покажемо, які можемо запропонувати такі от аналогічні автомобілі з Німеччини. І, друзі, ми їдемо в Німеччину через 10 днів. Все, а зараз йдемо в МРЕО за новими номерами. Рукопожаття. <laughs> Все.
Дорогі друзі, ось такий Volkswagen Passat вашій увазі презентую. Комплектації Highline, повний LED світ, є LED оптика і LED ходові денні вогні, також і 18 диски, хром пакет, дуже гарний стан, безключовий доступ. Ось бачите, як спрацювало. Highline комплектація, дивіться салон, електронний ручник, DSG 7, трьохзонний клімат-контроль, є дистронік, повний електропакет, а також є автосвітло і автодощ. Тут у нас кнопочки нема, але чистий багажник, є коврики, файна машина і є запаска. Дивіться, от такий варіант, дуже цікавий варіант. Вашій увазі я пропоную до купівлі. Будь ласка.
Ми їдемо по справах в Німеччину, і тому, кому потрібно, можете з нами поїхати, і ми вам безпосередньо на площадці або по всій Німеччині виберемо вам класне, якісне авто. Друзі, а також можу я вам особисто вибрати автівку безпосередньо в Німеччині, знімати відео з площадки, показувати вам авто, підключати комп'ютер, там, перевіряти все там детально, детально і дуже детально. Так що замовляйте, і буде живий вибір, живий огляд. Все так, як ви любите.
Ось, дорогі друзі, вам презентую ще один такий фасад варіант у такому цікавому кольорі. Синій металік. Це не просто синій, це металік. Такий салон. 175 тисяч пробігу. Дивіться, дуже охайна машина. 16 литі диски. Ось так спереду. Галогенові фари. 17 рік, дизель, 2-літровий двигун DSG 7. Ось такий Passat вашій увазі. Так, презентую ще вашій увазі ось такого гольфа. Це недорогий варіант на металевих дисках. Ось отакий. Дуже гарний, цікава ціна. Будь ласка. Презентую вашій увазі от такий Renault Captur з маленьким пробігом 136 тисяч, 1,5 дизель, 2016 рік, в гарному стані, з повним електропакетом, з датчиками світла, дощу, з накладкою на руль, на кермо, з таким двохцвітним салоном. R-Link другий, механіка, чистий потолок. Ну, дуже гарний автомобіль.
Автомобіль завівся дуже добре, швидесенько, гарно. Так, нейтралка, ручник працює. Все справно. Зараз будемо робити. Нам холодно. Перевіряти все. Так, на автомобиле видимых дефектов нет. Диски 16-е, колодки вообще в отличном состоянии. Зимняя резина. Хороший цвет, кстати. Отличный цвет. Все работает. Парктроники работают. Повреждений нет. Есть небольшая трещинка здесь. Так, больше ничего нету. Тоже помыть надо машину. Завелась сразу с первого. Есть две масенькие-масенькие такие коцки, вмятинки. Продолжаем дальше. Завелась сразу очень хорошо. Только я ключ провернула, сразу автомобиль завелся. Так. Чисто все, без повреждений. Так, тут тоже сейчас рассмотрим. Почему-то приспущено это колесо, но я не нашла компрессора, поэтому не могу его подкачать. Так, все чисто. Маленькая цятка. Тут все хорошо. Пробег очень маленький. Но из-за этого этот холодит очень хорошо. Кондиционер. Как раз из-за маленького пробега автомобиль прям в хорошем состоянии. В таком классном.
Стекло с автозатемнением, есть чуть-чуть грязности. Но это такое, это влажной тряпочкой, оно вытирается все. Ручник, механика. Включается нормально задняя, передняя там. Так, задняя. Камеры нет. Первая, вторая. То есть я на ней проехалась, уже сделала тест-драйв. Ну, нормально включается, хорошее сцепление такое. Я не знаю, это, наверное, тоже на 100 киловатт. Мощная машина. Так, тестировщик бокс есть. Все работает. Тут руль весь целый. Ничего такого особенного нет. Единственное, здесь как матовое, чуть-чуть оно потерлось. Само матовое, это напыление, и немножко лака видно. А так, ну, под ним просто лакированное. И все. А так вообще отличный руль. Никаких претензий нет. Масло меняли или должны были поменять на 96, 20, нет, меняли. Не знаю, почему пишет, что подошел сервис замены масла. Наверное, забыли снять. Так, я смотрю, нет защиты двигателя. То есть частично две лыжи есть, вот с одной стороны и с другой стороны, а по центру ничего нету. Нормально. Вообще двигатель отличный. Просто замечательно. Четко работает. Все, никаких претензий по этому двигателю нет. 18-й, 18-й, фары родные.
Друзі, як нам замовити авто? Я постійно це розповідаю. Слухайте, будь ласка, уважно, уважно слухайте. Ви можете замовити нам авто так. Якщо ви не підписались на наш канал, то, будь ласка, зробіть це. І раз-два в тиждень ми завжди показуємо ті авто, які можемо вам швидко доставити за 5-7 днів і зробити все під ключ. Ми робимо все під ключ повністю до українських номерів, тобто і ставимо вам на українські номери. І ви бачите ті варіанти, які є в швидкому доступі. Будь ласка, якщо вони вас цікавлять, ви дзвоните мені. Мій номер ви бачите на екрані, або пишете Viber, Telegram, WhatsApp. Я завжди є в доступі. Ми працюємо з 9 ранку до 7 вечора. Телефонуйте і кажете: Андрій, мені срочно потрібно авто. Я кажу: окей, ми можемо з вами зустрітися в Києві, в Борисполі, по домовленості, також в Вінниці, у Львові я буваю. І якщо ви не хочете давати повну суму на купівлю авто в Європі, можете давати 20% загальної вартості, і ми купуємо, розмитнюємо, доставляємо, ставимо на перший облік, а на вас ми робимо тільки реєстрацію, і це займає вашого часу буквально до 2 годин максимум. І буде коштувати вам послуги МРЕО і договір купівлі-продажу 2500 гривень. Все це ви бачите, постійно ми викладаємо відгуки наших реальних клієнтів. Або якщо ви хочете отримати найменшу суму по нашим послугам, то даєте суму на купівлю авто в Європі без розмитнення, без першого обліку, без доставки, без послуг брокера. Все це ви будете платити вже потім, як машина купиться і везеться в Україну. Різниця по сумі десь приблизно буде складатись 250 євро. Отак, друзі, ви можете мені замовляти авто. А також, друзі, ми можемо допомогти вам з розмитненням, з доставкою з Європи і продажі авто в Україні. Багато хто з українців зараз знаходиться в Європі. Друзі, вони виїхали на цих машинах і бажають їх поміняти, але не хочуть заїжджати в Україну. Від вас потрібно на нас зробити доручення. Ми забираємо ваше авто або автовозом, або женемо своїм ходом, виставляємо на продаж на сайті Авторіо в Інстаграмі, робимо ролик, викладаємо на нашому YouTube каналі і потім зв'язуємо вас з покупцями. І ви самі з ними вже можете обговорювати суму, яку вам будуть давати за ваше авто. Отак, друзі, ми можемо допомагати, якщо вам потрібно швидко продати ваше авто, котре знаходиться в Європі. Друзі, по дешевим машинам. Дешевих машин вже в Україні понагнали дуже багато, і постійно ми приїжджаємо в суботу на київський авторинок, котрий знаходиться по адресі Столичне шосе 104, і там до пів ринку вже стоїть автівок від 2000 року з Європи, і вони коштують 5, 4, 6, 7 тисяч доларів. Зробити дешевше, ніж її на авторинку вже в Києві, я не знаю, чи ми зможемо, но по стану ті дешеві машини потрібно оглядати. Огляд буде коштувати вам 1500 гривень. Ми перевіримо лакофарбове покриття, підключимося до бортового комп'ютера і витащимо оригінальний пробіг авто, яке ви хочете купити.
Багато хто мене питає, можливо, доставити автівку, там, догнати її своїм ходом з тих українців, котрі в даний час знаходяться в Європі на українських номерах. Да, це можливо. Друзі, можемо допомогти вам, як доставити її своїм ходом, так і автовозом. Також, які ще наші послуги? Можемо допомогти вам з розмитненням, з пошуком авто в Німеччині, Нідерландах і Бельгії. Хто не підписався, зробіть це. Вам це нічого не варто, нам з Надією буде дуже приємно, то що ви дивитесь на канал. І всім нам мирного неба.
В вартість авто входить доставка авто,
Послуги митного брокера, сертифікація, мої послуги і мито. А також перший облік до пенсійного фонду і послуги МРЕО. У нас закон по розмитненню діє з 2018 року кінця, і тому він не міняється, і кожне авто розмитнюється окремо по спеціальній формулі, і на митний платіж в першу чергу впливає митна вартість. Тобто на кожне авто, котре завозиться в Україну, українська митниця визначила мінімальну митну вартість. І для того, щоб якісно і недорого вирахувати вам митний платіж, потрібно її знати. У мене є дуже класний митний брокер, він це знає, і я сам це теж можу. Тому, друзі, якщо вам потрібно, просто можете звертатися до мене по послуги по розмитненню авто, якщо ви знаходитесь в Європі або ваші знайомі і хочуть загнати таке авто в Україну. Це ми можемо вам зробити і зробити вам недорого. Ще дуже серйозно впливає на вартість авто курс євро к долару. На даний час курс євро зріс по відношенню до долара суттєво, як це було в 2022 році, тому і вартість авто збільшилась. Так просто класне авто з Європи і дешево вам ніхто не привезе. Ну нема в цьому смислу. І люди теж, хто цим займається, вони не дурні. По-перше, німці такі ж, як і ви, і вони теж хочуть купувати машину не фарбовану, з маленьким пробігом. І якщо вони навіть бачать їх там десь на аукціонах або на площадках, то вони зразу їх купують. По-друге, люди, котрі займаються в Україну, ну це як завжди, от українці купують авто, доставляють, виставляють на продаж, вони бажають на цьому заробляти, друзі. І да, вони можуть скрутити кілометраж, вони можуть на сайті Авторіо вам, не, якщо він виставив і написав, що машина не фарбована, машина якісна, і вам потрібно їхати там за 500-600 кілометрів, він вам може не сказати, що на машині там є якісь там скольчики, або якась деталь там лакована, або фарбована, або навіть може бути шпакльована. Він цього може вам не сказати, якщо ви з Харкова поїдете до Луцька. Все потрібно перевіряти. Чому? Тому що в Україні ніхто із продавців не несе відповідальність за недостовірну інформацію, а також за скручений кілометраж. В Німеччині, у Польщі, Голландії і Бельгії є кримінальна відповідальність за скручений кілометраж. Так що, друзі, Звертаємося, якщо кому потрібно зробити огляд або вибрати в Україні, ми це теж можемо зробити. Огляд буде коштувати підключення комп'ютера, перевірка, лакофарбового покриття, якісне відео повністю. Це буде коштувати 1500 в гривнях, якщо це буде Київ або Київська область. На даний час ці машини потрібно розмитнювати. Ніяких пільг немає ні для військових, ні для інвалідів, ні для кого. Так що, друзі, найменше мито, яке ви заплатите за Шкоду Фабію 2000 року, це буде 45 тисяч гривень. А в середньому, навіть по машинам, які з двигуном там 1,6, 1,5, там 2008, 2010, 2011 рік, це такі як Renault Megane, Ford Focus, Opel Astra, в середньому ви будете платити, або це Renault Clio, навіть там 12, 13, 14 рік, ви будете десь приблизно платити 100 тисяч гривень, тобто 2200 євро.